Господарі, мої вітання. Осінь прийшла, хто її чекав, хто не чекав, але вона прийшла. І зараз нам з вами треба буде підготувати площу під висів цибульки. В цьому році я купив цибулю голландської, чеської селекції, щось звідтіля. І відповідно хочу висадити два сорти, подивитися, що з них буде. Стосовно сортів, які краще, які гірше, то вже кожен сам мусить вибрати. Можете послухати, хто вам розказує, але коли я зайшов в магазин, я побачив близько 10 сортів, і на кожному сорті лежала цибулина, яка мала, десь 200 грам. Тобто, якщо все правильно зробити, то будь-який сорт, який ви візьмете, він вам дасть достатньо велику цибулину. Так, це раз. По-друге, що якщо селекція сьогоднішня, вона нам дає, не солодку <laughs> цибулю, але з приємним таким негірким смаком. Так? Тобто, знову ж таки, будь-який сорт, але якщо вже перевагу віддаєте якомусь конкретному, ви його вирощували, ви знаєте, що це за сорт, то тоді можна говорити, що я, чесно кажучи, не віддаю перевагу ніякому сорту. Одне єдине, що плоскі цибулинки погано чистяться на кухні, тобто донце треба відрізати, врізаючи ножем. Так, не завжди це зручно. Якщо ніж гострий, то проблем взагалі немає. Якщо ніж <laughs> трішечки затупився, то цибулька ріжеться гірше. Так? А якщо донце, тобто видовжена є, чи от буду садити амфору, у неї донце видовжене, виняте за саму цибулину. Відповідно, проблем немає. Його зрізав, почистив. Тобто, хіба що таким чином можна підбирати. Так, на сьогодні я купив, які сорти пізніше побачимо. Так, і, власне кажучи, будемо садити. Попередньо я вніс на даний участок, який ви зараз бачите, суперфосфат розкидав. І калійно-магнієве добриво. Можливо, ще на цей участок, скоріш за все так і буде. Я викидаю, це вже буде взимку, калійне добриво з печі, тобто попіл.
І тоді можна буде вважати, що достатньо всього. Але азотних добрив, можливо, подивлюся на ріст, як воно буде себе показувати пір'я цибулини, можливо, добавлю ще азотних добрив, але це все буде потім. Зараз я його фрезерую цей весь засмічений участочок. Скільки там цибулі піде, гадаю, що половину того, що тут є, я засію цибулькою. А так, все зафрезероване буде. Ну а далі подивлюсь, можливо, там, де й фрезероване переорю, буде час, можливо, орати не буду, ну то вже таке. Поки що фрезеруємо, далі будемо садити. Рушаємо.
Попередня смужка була зароща берізкою. Фреза забивалася, ну, не то щоб критично, але забивалася. А ножі забиті, вона вже не бере свої заявлені скільки там 15 сантиметрів, так? А оця діляночка, оця, це тут ріс, хоч росла морква. Бур'яну менше. Відповідно, вже і глибина з'явилася, і не так забивається.
Хоч одна соломинка на одному ножі з'явиться, і вже фреза працює не так впевнено. А це, чую, забилось. Ножики. Зараз подивимося. Не хочеться йти мені по рукавичках. Доведеться чистити так. Грунт осінь. Мокрий, важкий. І все, що може прилипнути до цих ножів, все, звичайно ж, прилипає. Була можливість вигребти, ну, вирішив, що не буду, хоч які-не-які пожнивні рештки для аерації землі, ґрунту будуть. Ну, зато тяжко працювати. Щось вона тяжко це клине. Десь щось попало, чи хто його зна, що воно таке. Так, щоб там намоталось і там намоталося, а то он де міліметровка алюмінієвий дріт шматок. Ну, щоб він гальмував. І воно повинно так от крутнув і обертатися. На редукторі навряд чи там нема чому заклинити.
Якщо в когось зчеплення включається не впевнено, не треба його рвати. Легесенько притиснули, погуло воно, послухали мелодію. Ну а потім уже вмикайте, коли зупиняться зубчаті колеса. Тому що якщо рвануть зразу, ну, щешуться, не щешуться, але з часом вони все ж таки позрізаються. Там тієї шестерні 10 мм. Для роботи, для навантажень вистачає, ну а такі от моменти неприємні. Так, забились. До речі, хто пам'ятає, декілька років назад я ось цей кіль змінив, поставив саму звичайну смужку. Так от, ну, пряма лінія без хвоста ось цього. Так от, якщо б ще той кіль був при такій вологості ґрунту і при такій кількості бадиль, зілля на городі, я б тут би нічого не зробив би. А так, раз-два почистив і все.
Як ножі не забиті, без зілля, топиться фреза гарно, но гребти вже ніхто не буде. Ну що, на цьому, мабуть, все. Пару разів я ще пройду. Фреза вона одна й та сама. Як фрезує, зрозуміло, недоліки, таке інше. Вам дякую за перегляд. Фреза справляється рівно наскільки мені треба. Можна було б, звичайно, і глибше зробити, культиватор купити. Багато хто говорить, що ціна цієї фрези рівна культиватору, але мотокультиватору. Майте на увазі, що там двигун, а двигун така річ, що вона швидше вийде, чим оцей шматок заліза. Звичайно, кожному своє, але я, в принципі, притримуюсь такого бачення. Хоча й тут залізо таке, от зараз в мене вона Обертається тяжко, значить, десь щось заклинило, або сальники клинуло, або десь щось попало туди, там зазор десь міліметр між крилами фрез і корпусом, можливо, туди щось попало. Ну, подивлюся. Так що, ну, це таке. Коли вже я садити буду цю цибулю, не знаю. Хотілося б сьогодні, але побачимо. Воно то і мокро, да ще рано. Річ в тому, що теж посадки це така річ. Сьогодні погода є, час є, можна садити. Завтра погоди нема або часу немає. І що ти тоді будеш робити? Ну а як перезимує, то вже така річ, вона може і так, і так перезимувати по-різному. Так що на все добре, бувайте здорові, ще побачимося.